Сьогодні всі провідні фірми по виробництву засобів захисту рослин приділяють активну увагу питанням якості застосування препаратів. Зараз на ринку України пропонується ціла низка технічних сервісів. Правильний вибір препарату – це тільки половина успіху. Другий важливий чинник – це обробка препаратом у потрібний час, тобто в оптимальну фазу культурної рослини, хвороби або шкідника та дотримання усіх рекомендацій щодо внесення препаратів. Вчасно та якісно відкалібрований оприскувач – це перший крок до високих врожаїв. Ця процедура займає небагато часу і гарантує високу якість обробки посівів. Калібрування проводиться у кілька етапів. Наповнити бак оприскувача наполовину водою. Обрати швидкість обертання двигуна для оприскування, встановивши при цьому правильну кількість обертів на тахометрі. Увімкнути насос та встановити робочий тиск, зазвичай в оприскувачах він складає 3 атмосфери. Перевірити роботу всіх розпилювачів, запірних клапанів, зворотного трубопроводу і мішалки. Неприпустиме підтікання, накопичення рідини зі сполук у патрубки. Перевірити за допомогою мірних кухлів рівномірність розподілу розпилювачів протягом однієї хвилини при рівномірному тиску у 3 атмосфери. Витрати зі всіх розпилювачів додати і поділити на їх кількість. Отримане значення приймається як середнє. Розпилювачі, в яких витрата відрізняється від цього значення більше ніж на 5%, вибраковуються і замінюються на нові. Після заміни перевірку повторюють, але вже протягом півхвилини. Погодні умови, великі площі, нестача оприскувачів у господарстві призводять до того, що персонал свідомо підвищує рекомендовані швидкості руху оприскувачів. Це негативно впливає на якість нанесення робочого розчину на цільовий об'єкт. Не менш важливо правильно підібрана висота штанги оприскувача відносно цільового об'єкту. Якщо проігнорувати цю елементарну операцію, знесення робочого розчину може перевищувати більше 50%. Щоб оцінити якість нанесення, використовується водочутливий папір. Він допоможе визначити ступінь потрапляння робочого розчину на цільовий об'єкт. Наприклад, із запланованою нормою внесення гербіциду 1 літр на гектар на цільовий об'єкт потрапить лише пів літри. Отже, за цих умов не слід очікувати від препарату 100% ефективності пестицидної дії. Для контролю висоти розміщення штанги по висоті можна використовувати один із найпростіших дієвіших способів – це використання на краях штанги оприскувача стрічки довжиною 50 см.
Зараз на ринку України представлені декілька видів розпилювачів, такі як Амістар і Defy. Кожен із цих розпилювачів унікальний і має низку переваг. Щоб сформувати повну картину обробки поля, в лабораторних умовах використовують трейсерний розчин, який стає видно під ультрафіолетовим світлом. Наприклад, розпилювачі Амістар зі змінними кутами розпилювання найкращі для застосування фунгіцидів по колосу. Вони забезпечують високу якість нанесення робочого розчину уже при 100-120 літрах на гектар. Дотримання всіх правил дозволить пестицидові в повній мірі розкрити свій потенціал і, як результат, дасть щедрі врожаї високої якості.